Хто тут наймоторошніший? Що це?
Ха-ха-ха-ха! Ось ти попалась.
Що це таке? Ай, ай-яй-яй-яй. Ова!
Ну ж бо, бери.
Це що, я? О, о! Де це я, га?
Ласкаво прошу до мого коледжу.
Сонік теж попався.
Так, до речі, ви залишитесь тут до скону віків. Ха-ха-ха-ха.
О? Агов, ходімо, мерщій. Ходімо. Сідайте.
Ви залишитесь тут до скону віків? Ха-ха. А, я вже про це казав.
Агов. Треба
Викараскуватися.
Куди намірились? Адже ви залишитесь тут.
до скону віків.
До скону віків.
Он як. Почнімо заняття. І хто першим піде до дошки? То може ти?
What? No!
Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха.
А!
Сьогодні на занятті ми обговорюватимемо суперздібності Соніка.
А! Я не дам тобі свої голки.
А я й не питав дозволу. Ха-ха-ха.
Слід рятувати Соніка. Не чіпай моїх друзів.
Не надто приємно.
Біжімо.
Шедоу!
Ням-ням-ням.
Фас? Так просто вам не вдасться втекти.
Що вдіяти?
Мусимо сховатися. До шафки.
А вже ж.
Привіт.
А!
Привіт.
А? Тут також?
А? Привіт.
Від неї годі сховатися.
Агоу. Агоу. Ой.
А? Що це таке?
А, щось не те. Оп. А?
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ой, про штани забув. Хвилинку.
Кхе-кхем. Ха-ха-ха-ха.
Бувай! Бу-бу-бу-бу. О?
Знову.
Все марно.
Все марно.
Ми доклали зусиль.
Групо, сьогодні маємо заняття з риболовлі.
Риболовля?
Якщо не впораєтесь, то я познайомлю вас зі своєю рибкою. Ха-ха-ха-ха-ха.
Спробуймо.
Час спливає.
Клює. А! А!
О, ні! Поквапся, часу обмаль. О, ні. Треба рятувати. Ха, встигну.
Час вийшов.
Молодці.
У-у-у. А де ваша риба? Ха-ха-ха-ха-ха.
А!
Шедоу! Ха-ха-ха.
<laughs>
Зачини їх, а я поміркую, що з ними вдіяти.
Так. Сидіть тихо.
Що ж вдіяти?
А що то ти робиш?
What?
А вже ж.
Okay.
<laughs>
Very good.
Вдалося.
Oh my god!
Ні-ні-ні-ні-ні. Тільки не це.
Що вдіяти?
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Ні. Хе-хе, попалася.
Треба допомогти.
Ха, нічогенька спроба. Далі моя черга. Ха. Дивись сюди.
What?
Yummy.
А, це не зовсім те, чого я хотіла. Гаразд.
О! Ура, вона моя!
Поквапся.
Ага.
Еґман.
<laughs>
Oh my God.
О! О!
Що це таке?
Ось і моя нова технологія.
Пригнись!
Ще й зіпсували мою улюблену світлину, вам гаплик.
А! Ні, туди. А!
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Нам потрібен план.
Ага.
Ха-ха, вам не вдасться втекти.
Ми впораємося разом.
Huh?
То почнімо.
Yes!
А?
Що? О, ні.
Чудово.
Прощавай, Еґмане.
Е-е-е!
Команда.
Команда.
Oh my.
Ге-ге, не очікувала.
Еґман?
Хе-хе. Тепер тобі, напевно, гаплик. Ха-ха-ха-ха-ха.
А? А?
Хе, це спричиняє більше біль. Ха-ха-ха.
Отакої.
Oops.
Я тобі доведу.
What?
А? О, допоможіть. Ого, цікавизно.
Оба.
Ого.
То як?
Любий, я ж просила тебе користуватися дверима.
Мама.
А?
Oh.
І гадки не маю, звідки вона.
То ти не маєш батьків?
Угу. О,
Wow.
Це тепер для тебе.
дякую.
Ова.
О,
Ех.
наша донечка.
Ова, оце так швидкість.
Мені зле.
А? А?
Вау. Приміряй наш сімейний костюм.
Можна я залишусь у своєму?
О.
Але ж ти тепер частина суперсім'ї.
Мусиш стати супердівчинкою.
Вдягни костюм. Ти частина сім'ї.
Ну ж бо, вдягни костюм.
Ти частина сім'ї. Ти частина сім'ї. Костюм.
Вдягни.
Костюм.
Вдягни.
Ой.
Вдягни.
Ми ж сім'я, доню.
Ну ж бо, вдягни його, так?
Схоже, я потребую інших батьків.
Так.
Ага.
А, ти куди?
Доню.
М?
Невже я ніколи не підшукаю собі сім'ю? А? Це що таке? Привіт.
Привіт!
А? А?
Ха-ха. О, тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ха-ха-ха. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе.
Любі батьки.
Ха.
О.
Ха.
А? Батьки?
Ха. Хе.
А?
Поглянь. Крутезно.
Наша крихітка.
Е.
Ура! А? Уі!
А нащо я взагалі це роблю?
Вона така моторна.
А.
Feeling good!
Ну ж бо.
Ага.
А?
Люба, може, тобі краще.
Стати людиною павуком. Пів, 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 пів. Га? Я можу тебе вкусити.
А? Не треба кусати мене. Отакої, чому я просто не можу бути собою? А? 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 А?
То як годиться?
Так, за розміром пасує.
30, 40. Ха.
Ні, 80.
Агоу!
Ага.
А!
А. О.
А! А!
О.
Лишенько.
Халк трощити.
Чудовисько. А!
Халк трощити.
А, він зараз тут все зруйнує.
Що ж діяти? Друзі, як ви вважаєте, що заспокоїть Халка? Подарунок, цуценятко, молоток, Дедпул? М? Ага. Дякую. <laughs> А то тобі потрібна сім'я? Ні, вам видалося. <laughs> О, ой.
Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Хе-хе-хе.
Так. <laughs> Привіт.
О, мамма мія, бамбіно потрібні батьки.
А, <laughs> ні, може, ви бачили такі шматочки пазла? Любий.
Погляньмо зараз. Почнімо. У-у-у, хі-хі, ха-ха.
Ой.
Ух, ух, о, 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 ха-ха.
Любий.
О, перепрошую, однак я не впорався.
Я мушу знайти останні фрагменти. А?
Ого! О!
А? Чао! Чао, бамбіно!
Чао, бамбіно! О!
Може, нам слід кого-небудь удочерити?
Так, слушна ідея.
О, що відбувається, Агов?
Оу! Оу, що відбувається?
А?
Ова, поглянь, крутезно.
О! Привіт, батьки!
Батьки?
Батьки?
О! О!
З днем народження!
З днем народження! Ха-ха-ха!
Ура! Зачекай, спершу маємо для тебе сюрприз.
Заплющу очі, Люба.
З днем народження. О! Кайлі, чи ти хочеш приміряти? А, чи то не псуватимемо зачіску?
А. А?
О,
А.
ви неодмінно потоваришуєте.
А.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Сестричко, маю для тебе пода. Кайлі? Це ж кров? Ні, сік. Якось у тебе похмуро. Пусте, я тобі допоможу. М? А, Кайлі, допоможи. Зараз тобі допоможуть. А, павук, павук! Не лізь на мою частину кімнати. А, гаразд. О, ні, мої ляльки. То я візьму, чи ти не проти? Пограємо? Так, однак без тебе.
Та-та-ра-та-та-та-та.
Покружляйте, красуні. Ха-ха-ха.
Кайлі, Люба, може, варто одібрати іншу сукню для коледжу. <laughs> Та ця доволі гарна.
Приємного навчання.
О,
До вечора.
а?
А,
А вона.
вона вампірка.
Забула.
Забули.
Забули.
Ми забули.
Ми забули.
Ми забули.
Ха-ха-ха. Приємного навчання.
До вечора. Ходімо.
Ха-ха-ха. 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 Кайлі, ти забула.
Дякую. До вечора.
О.
Ходімо. Поглянь, це наш коледж. Поглянь, це моя шафа, а це твоя. Гарно чи не так? Хе. То ти хочеш зробити мені тату чи що? А?
Готово.
То тобі подобається чорний, а мені рожевий.
Я бачу.
Це ж Райан.
Який я маю вигляд? Жахливий.
Дякую. Що?
Ось і десерт.
Він гарнющий.
Ще невдаха виконала домашнє завдання.
Ага, хвилинку.
О, а хто це?
Ти кохаєш мене.
Я кохаю тебе.
Але ж ти мій краш.
А, це тобі.
Дуже зворушливо.
А,
Панянко Кайлі, чому це ви ще не на заняттях? А ви? Я взагалі-то директорка. А вже ж. Пане Райане, як це розуміти?
Кайлі. О, я кохаю тебе.
Що тут відбувається, га?
Як ти міг так вчинити? Все, я йду.
Ботанко, йди геть.
Це наше місце. Я буду сидіти тут.
Гаразд. <laughs>
Але ж як? Потвора.
То і що ти нам тепер вдієш?
<laughs> Аго, ти хто така? М? Ваш жахливий сон. Чи тут є хто-небудь? Агов? Агов, чи вас коли-небудь кусав вампір? А? А! Сподіваюся, ви все зрозуміли. Ти монстр! А! Вона монстр! Дякую, Кайлі! Це ви? Мерщій у мій кабінет. Панянко Кайлі, ви перший день у коледжі, а вже маєте проблеми. Я вас благаю, тільки, тільки батькам не кажіть. Але ж ми не завинили. Заспокойтесь, панянко Кайлі, я вам ще раз скажу. Дивись на мене. Де це я? Саме на тебе я й чекала. Я вітаю вас. Ви стали найкращими студентками коледжу. Що відбувається? То ми можемо йти.
Ага.
А що ти там приховуєш, сестричко? М? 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 Я тебе не боюся. Ні, боюся. М? Цікаво, чи павуки їдять шоколад? Посидь, я тобі потім відчиню. М? То й що ти там приховуєш, сестричко? А, навіщо їй стільки соку, га? Кров? Не може бути такого. Вона вампірка! Мамо, тату! Дякую, Кайлі. Цей образ мені дуже личить. Я рада, що тобі сподобалося. Ні, вона вкусила тебе.
Ха-ха-ха-ха. Трейсі, маємо вампірську вечірку.
Помилка сталася, чи не так?
Хе-хе-хе.
А що ти скажеш щодо цього? Фотошоп.
Ха-ха-ха.
<laughs>
Ха-ха-ха.
Люба. Ой, ось.
Ха-ха-ха.
А?
А? Не їж нас. Хоча б не мене.
Я просто хотіла знайти собі сім'ю. Бувайте, сімейство Сміт. Бувайте, сімейство Вільямс. Бувай, я йду. Ні, Кайлі, перепрошую. Так, Кайлі, залишайся з нами. Агов, я взагалі-то тут. То я справді можу залишитися? Так.
Так. Ха-ха-ха, тепер ми сім'я.
А це хто?
А? Кайлі, я кохаю тебе.
Ми раді, що ти з нами.
Кайлі, там хтось прийшов до тебе.
А?
А, Кайлі.
Гіпноз геть.
Кайлі, я кохаю тебе.
Ми не можемо бути разом. Я вампірка.
Гадаю, ти йому сподобалася.
Та ні, тобі видалося.
Кайлі, тобі дуже пасує новий образ.
Дякую, сестричко.
Кайлі.
Раяне?
Тепер ми можемо бути разом. Я також маю ікла.
То що ж, я навіть не знаю.
Оголошую вас чоловіком і дружиною.
Вітання! <laughs>